Семирічна Даша разом із своїми однолітками відвідує лекції з вокалу, де в ігровій формі та з інтерактивними вправами вчиться співати. Дівчинка не пропускає жодного заняття, адже каже, їй подобається навчатися і проводити час із друзями.
Тут гарні пісні і граємо на інструментах.
Малеча віком від 3 до 7 років приходить до групи раннього розвитку «Домісолька» в Чернігівській музичній школі номер 1.
Кожен тиждень я тут співаю.
Осінь яблука зриває, мене ними пригощає.
За словами викладачки хорових дисциплін Вікторії Корожан, тут діти не тільки вчаться опановувати ритм та сприймати музику на слух, але й психологічно розвантажуються, спілкуються і таким чином на деякий час забувають про повітряні тривоги та пережити стрес внаслідок війни.
Їм стає легше, вони думають більше про те, що треба дитині. Ну, от в цьому віці, її маленькому, їй, я думаю, не дуже хотілося б відчути, що таке війна і що там у нас відбувається за межами школи. А вони б хотіли відчувати щось дитяче, те, що їм подобається, те, що ближче до серця, і те, що їм треба, те, що вони хочуть почути, таке більш цікавіше і різноманітніше в їхньому віці.
У нас зараз надзвичайно складний час, а взагалі музика і ось ці звуки, клавіші, вони дуже сильно лікують. І я сама, як людина, яка дуже довго займається музикою, воно мені дуже допомагає. Мені з музикою дуже добре в цьому житті.
Музика як ліки від стресів. Крім того, спів, гра на музичних інструментах, руханки та вправи, які розвивають моторику, все це розширює світогляд та допомагає дізнаватися більше про мистецтво.
Вони грають з м'ячиком, вони грають на музичних інструментах, вони тупають, вони хлопають, тобто багато різних форм роботи. Завдяки цьому вони відволікаються. Вони радіють, вони сміються, вони навчаються, запам'ятовують. І я думаю, що в такому форматі їм і цікавіше сприймати, і вони, ну, як ви кажете, розвантажуються. А тепер тільки хлопці грають мені. А ну хлопці голосно показали свої інструментики.
На таких заняттях діти не лише навчаються, а й емоційно відпочивають та розвантажуються. Для батьків важливо, щоб їхні сини і доньки отримували позитивні емоції.
Це якось, трошки як свято, ефект свята йде. І після цього дитина йде заряджена, тобто емоційно заряджена, з посмішкою. Якщо до цього може сказати, я не хочу йти, але ми приходимо, то після цього він каже, я хочу ще, а що завтра не буде? Мама, я хочу ще, давай ще.
А тепер я кидаю м'ячик і ми співаємо всі разом нотки. Добре? Перша Анютка, давай.
Повноцінного 45-хвилинного уроку достатньо, аби діти не перевантажувались і прагнули до нових відкриттів наступного разу.